По 6,5 тисяч гривень для українців. Уже в грудні запустять чергову зимову єПідтримку. Крім грошей, цьогоріч нададуть ще й безкоштовні поїздки залізницею. Хто може розраховувати на допомогу від держави та куди можна мандрувати, щоб використати бонусні кілометри? Про це розповім за мить. А ви підпишіться. Міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін анонсував нові виплати для українців. Кожному громадянину виплатять щонайменше по 1 тисячі гривень. Окремі категорії населення отримають значно більше – по 6,5 тисяч гривень. На таку суму можуть претендувати опікуни, які всиновили чи удочерили дітей, а також люди з першою групою інвалідності, з числа вимушених переселенців та одинокі пенсіонери. Гроші можна витратити на продукти харчування, ліки, теплий одяг, комунальні послуги та проїзд. А як вам така ініціатива? Чи будете подавати заявку на отримання коштів і як їх плануєте використати? Напишіть нам в коментарях. І це ще не всі бонуси від держави. До зимової єПідтримки долучиться й Укрзалізниця. Компанія зробила безкоштовними найдовші рейси в межах України. Організатори кажуть, цієї зими найважливішою стане можливість зустрітися з рідними. Програма «3000 кілометрів» покликана розвантажити подорожі в пікові періоди та стимулювати поїздки в так званий низький сезон.